Слава Україні! 166 шахедів запустила Росія цієї ночі. Робота протиповітряної оборони на Хмельниччині. Румунія збиватиме російські дрони. Детальніше про ці та інші події далі. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував Україну, запустивши 166 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Орел, Брянськ, Міллерово, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ, Росія. 90 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів вдалося збити у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. Про це повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України. 72 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. На жаль, внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Черкащина та Сумщина. Цієї ночі на Хмельниччині під час повітряної тривоги наші сили протиповітряної оборони знищили три ворожі БПЛА типу «Шахед». Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Внаслідок атаки у квартирі багатоквартирного будинку пошкоджено віконне скло. На щастя, попередньо обійшлось без постраждалих. Деталі згодом. Румунія збиватиме невідомі безпілотники, які порушили повітряний простір країни. Про це пише Reuters. Вже не рідкість, коли російські шахеди під час ворожих атак українських портів нападають на румунські берега. На зараз вже Сенат країни схвалив закон, який дозволяє їх знищувати. Чемеровеччина втратила ще одного захисника. Загинув житель села Завадівка Паламарчук Микола Миколайович, 1991 року народження. У 2024 році чоловік був мобілізований до лав Збройних сил України. Він до останнього подиху був вірний військовій присязі. Захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України при виконанні бойового завдання, мужньо протистоявши ворогу, 22 лютого 2025 року Паламарчук Микола Миколайович загинув біля населеного пункту Новоукраїнка Покровського району Донецької області. Йому назавжди 34. Сьогодні воїн повертається у рідну Завадівку на щиті. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому воїну.
У Хмельницькому у чоловіка виявили наркотичні речовини. Днями на вулиці Старокостянтинівське шосе інспектори роти ТОР виявили громадянина, який, побачивши поліцейських, намагався зникнути з їхнього поля зору та помітно нервував. Патрульні провели йому поверхневу перевірку та знайшли у 34-річного чоловіка два зіп-пакети із білою порошкоподібною речовиною та із речовиною рослинного походження, зовні схожими на наркотичні. На місце події патрульні одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановить всі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям чоловіка. Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області пред'явила претензію Славутській міській раді з вимогою відшкодування збитків, завданих незаконною порубкою дерев. В екоінспекції пояснили, що ще у травні минулого року перевірили факт незаконної рубки дерев у лісовому масиві між селами Радошівка та Варварівка Славутської громади і тоді виявили незаконно зрубане 81 дерево різних порід, що завдало значної шкоди довкіллю у розмірі 752 тисячі 661 гривня 93 копійки. Екологи наголошують, що всі ліси на території держави є частиною лісового фонду і підлягають державній охороні. У Хмельницькій обласній лікарні відкрили кабінет комп'ютерної томографії. Новий апарат вдалося придбати завдяки співфінансуванню з бюджету та коштам медзакладу. Оновлення підвищить якість медичних послуг. Як повідомили у Хмельницькій ОВА, для закладу придбали сучасний 160-зрізовий томограф вартістю 34 мільйони 790 тисяч гривень, з яких 22 мільйони гривень з обласного бюджету, решта – це кошти лікарні. Також проведено капітальний ремонт приміщення та оновлено ще один томограф, що вже перебував в експлуатації. Тепер у медзакладі працюють два кабінети КТ, що розмежовує потоки пацієнтів та покращує доступність діагностики. До слова, щороку тут проводять понад 11 тисяч таких досліджень. Поки це все, аби й надалі залишатись в інформаційному просторі протягом усього дня, підписуйтесь на соціальні мережі Першого Подільського, скануйте QR-код та долучайтеся до нашої телеграм-спільноти. Дякуємо вам за довіру. До зустрічі.